Ви можете поставити вартість свого сеансу масажу обличчя 100 доларів. І це буде адекватна ціна за тої умови, якщо ви зможете довести суспільству, вашим користувачам, вашим потенційним клієнтам, що ви варті такої ціни. Для того, щоб коштувати дорого, ви повинні володіти дуже великим набором якостей. Це і ваші професійні навички, суто конкретно в тому, чому ви займаєтесь, це ваші soft skills, як це зараз називається, да? Це взагалі яка ви людина, що у вас в голові, ваші думки, ваша мова, ваша подача. Тобто це дуже багато складових повинно співпасти для того, щоб ви коштували дорого.